Росіяни атакували Чорнобильську АЕС, укриття на Чорнобильській АЕС, і відео цього влучання дрона опублікував Володимир Зеленський у себе щойно буквально в Телеграмі. Пише, от ми бачимо зараз, власне, як це відбувалося. Пише, що російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. І єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світу. І от, власне, опубліковане відео, бачимо наслідки того, як виглядала от так ця атака. Дрон влучив фактично просто в укриття на Чорнобильській атомній станції. А, воно пошкоджене, як ми бачимо. Пожежу загасили, на щастя, за словами Володимира Зеленського. На даний час радіаційний фон не підвищується, за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття все ж таки є суттєві. Нагадав Володимир Зеленський, що Росія щоночі здійснює такі атаки проти українських міст, проти української інфраструктури і продовжує збільшувати свою армію. Росія не змінює своєї божевільної антилюдської державної риторики. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів, наголосив Зеленський. Він готується надалі обманювати світ, саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить. Фактично, це перший такий випадок за час повномасштабного вторгнення, коли росіяни атакували Чорнобильську так атомну станцію і фактично пошкодили сильно укриття. Ми бачили з вами відео того, як це виглядає, деякі частини, принаймні, цього відео. Зрозуміло, що, можливо, все не буде опубліковано, але тим не менше, за словами президента, пошкодження суттєві, і зараз наші фахівці стежать за тим, щоб оперативно реагувати на цю так ситуацію і, власне, стежити, зокрема, за радіаційним фоном. На, наразі він, на щастя, не є підвищеним.
І є вже реакція з Мюнхена. Нагадаю вам, сьогодні, чотирнадцятого лютого, вже стартувала Мюнхенська безпекова конференція. Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини, зазначив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Україна надасть американським партнерам багато інформації про удар Росії по Чорнобильській атомній електростанції. Цитуємо Єрмака. Багато інформації сьогодні дамо нашим американським партнерам про удар Росії по ЧАЕС, про те, як вони запускають постійно дрони через Чорнобильську зону, про загрозу укриттю і ядерній безпеці, яку вони несуть. Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут, у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Єрмак підкреслив, що у вісімдесятих роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, коли Москва кидала на радіацію незахищених людей. Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття, а сьогодні ці російські Придурки не запустили по ньому дрон, зазначив керівник Офісу президента. Крім того, він наголосив, що Сполучені Штати Америки багато грошей та зусиль інвестували в укриття Чорнобильської атомної електростанції, підкресливши, що будівництво завершили, коли президент С Ш А був Дональд Трамп. І реакція терористів, звичайно ж, вийшов речник Дмитрій Пєсков. Це є рот диктатора Путіна, який ретранслює все, що думає і каже Путін, але він ж не спілкується ні з ким, лише може на віддалі з пресою сісти і в односторонньому порядку відповідати на заготовлені запитання. Так от, що каже Пєсков? Що Росія не завдає ударів по інфраструктурі ядерної енергетики України. Будь-які твердження про причетність Москви до таких ударів – провокація та підтасовування фактів. Про це сказав прес-секретар Путіна. Нагадаю вам, щось подібне вони казали, коли підривали Каховську ГЕС. Щось подібне вони казали, коли влучали по багатоповерхівках України. Вони ніколи не визнають, що вони е, влаштовують геноцид українського народу. Сотні керованих авіабомб, які щодня летять, які руйнують Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, їхні іскандери, балістика, трагедія в Полтаві. Це все не Росія, каже Пєсков і йому подібні.
Якою була ця ніч, власне, на Чорнобильській АЕС, коли дрон влучив у укриття, що відомо станом на зараз, як спрацювали рятувальники і чи дійсно радіаційний фон зараз у нормі, чи все ще триває цей моніторинг?
Ну, як влучив дрон а, саме в укриття, я так думаю, що всі, всі ці кадри всі бачили в ефірі, вони у відкритому доступі. А, скажу, що ситуація сталася а, після другої години ночі. Інформація нам надійшла про влучання і загоряння. Тож, звичайно, одразу були направлені рятувальні підрозділи. А, було виявлено кілька осередків ушкодження, і на місці яких виникли пожежі. Наразі у нас ліквідація, пройшла ліквідація усіх осередків загорянь. Відкритого вогню немає. Наразі триває ліквідація саме тління одного із осередків, і ситуація контрольована. Що стосується радіаційного фону, то він зараз в межах норми. Моніториться він у нас постійно. Хочу сказати, що у нас функціонує автоматизована система радіаційного моніторингу, і вона щосекунди моніторить ситуацію. Ця система у нас, вона була, функціонує і була оновлена завдяки нашим партнерам, і інформація щосекунди надходить до нашого Укргідромету і також до МАГАТЕ. Тобто навіть якщо б хтось захотів а, скрити показники, це б нам просто не вдалося. І також, окрім автоматичної цієї системи, також а, ми робимо заміри вручную. Тому ситуація постійно контролюється і щосекунди, можемо так казати, і е, наразі радіаційний фон і на майданчику, і в зоні відчуження в межах норми.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, що відомо про характер пошкоджень самого укриття конструкції, який пробив дрон, наскільки серйозні ці ушкодження і чи немає ризику там подальших обвалів або поширення от, власне, цих пошкоджень далі через, власне, характер самого удару?
Ну, щодо конкретних ушкоджень, то це будуть вже спеціалісти визначати, наскільки е, вони значні чи незначні, наскільки вони впливають е, на герметичність самої конструкції і чи є взагалі загроза. А, але ж, що стосується нашої роботи, то, звичайно, я ж я вже казала, що зараз е, проводиться гасіння одного осередку, де відбувається тління. І, звичайно, туди направлені і працюють верхолази мобільно-рятувального центру, які приберуть усі конструкції, які можуть заважати потім подальшій роботі спеціалістів для визначення масштабів руйнувань.
Наскільки це, ну, тобто це, звичайно ж, критично і це жахливо, але от роз'ясніть, що це за саркофаг, який влучив е, російський дрон, ну і росіяни офіційно кажуть, що вони не б'ють по е, те подібних об'єктах в Україні.
Ну, по-перше, я хочу роз'яснити, що до... це називається споруда «Новий безпечний конфайнмент». Об'єкт укриття, який був споруджений над зруйнованим четвертим енергоблоком в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, в дві тисячі шістнадцятому був накритий оці новим безпечним конфайнментом або аркою, і яка була введена в експлуатацію в дві тисячі двадцятому році. Вартувало це полтора мільярда євро. Участь брали сорок п'ять держав в фінансуванні та проєктуванні всіх оцих споруди. І це унікальна споруда, над якою працювали інженери сорока п'яти держав. Оця оболонка, вона складається з двох таких, зовнішньої і внутрішньої. Між ними є такий простір, через який циркулює тепле повітря для того, щоб не утворювався конденсат, оскільки оце ен бе ка не опалюється, щоб вода не потрапляла внутрь приміщення. Тобто оці Два слої цих, цієї оболонки були зруйновані, втрачена герметичність, відповідно, опади теж будуть потрапляти зараз вовнутрь. Пошкоджено дороговартісне обладнання, це такі крани, які для маніпуляції з обладнанням, для розбору нестабільних конструкцій старого об'єкту укриття, який побудований в вісімдесят шостому році, я казала. Тому суттєві втрати і матеріальні. Що стосується радіаційного фону, то зараз пишуть і Державна служба з надзвичайних ситуацій, Держатомрегулювання, що підвищення фону немає. Справа в тому, що найнебезпечніше місце під аркою зараз там, де стара будівля об'єкту укриття, де містяться паливовмісні матеріали і радіаційний фон в деяких містах там до двох тисяч рентген на годину. Тобто от, це демонструє, що це умисна провокація напередодні Мюнхенської конференції. Я переконана в цьому абсолютно, бо Росія продукує жахіття, лякає світ, показує, що немає червоних ліній. І це не перший акт ядерного тероризму з боку Росії, бо була окупація зони, бо Запорізька АЕС окупована, що ракети літають над діючими АЕС і таке інше. Тобто це демонстративна така акція була. Бачите, фугас. Якщо б вони вкатили кабом п'ятсот тонн, наприклад, ту частину, де старий об'єкт укриття, де найбільш високорадіоактивні матеріали, то це з повітрям пил піднялася би в повітря, і це вже була загроза для території Білорусі і Росії. Вони цього не зробили. Зараз фон може підвищитись, але в межах промислового майданчику Чорнобильської АЕС і зони, я думаю. Але буде тимчасове якесь рішення, щоб відремонтувати оцю оболонку, ну, щоб відновити повністю всі системи. Справа в тому, що оболонку виготовляли в Туреччині і проєктували. Оці основні крани для маніпуляції виготовляли в С Ш А і проєктували. І для того, щоб це відновити, треба зробити технічне інженерне рішення, групу, знайти кошти і таке інше. Але тимчасовий захід якийсь буде, щоб, ну, герметичність не буде відновлена, але щоб хоча б опади не потрапляли внутрь приміщення.
Пані Ольго, атаку підтвердили і в МАГАТЕ. Повідомляється, що команда вночі почула вибухи на майданчику Чорнобильської АЕС. Безпілотник врізався в дах, каже МАГАТЕ, постраждалих немає. Гроссі це підтвердив. У мене от питання. Це максимум, що може зробити в цій ситуації МАГАТЕ? Підтвердити або спростувати?
Так, максимум. Ну, обговорювали неодноразово. І зараз я от це маю надію на нового голову постпредства України при міжнародних організаціях у Відні Юрія Володимировича Вітренка, от, що він таки якось буде вести переговори про обмеження прав та привілеїв Росії в МАГАТЕ, про припинення її участі в Раді керуючих МАГАТЕ. Це можливо зробити, але треба працювати з партнерами. І це важкі переговори, бо вони, наші партнери, не хочуть створювати прецедент. Розумієте, щоб з, з ними таке було.
Угу.
Хоча таке вже було, ми теж обговорювали. Глибоке занепокоєння, і на цьому все.
Пані Ольго, також прем'єр-міністр України Денис перепрошую, Шмигаль сказав наступне, що підтвердив, знову ж таки, прокоментував цей жахливий акт тероризму з боку Росії, і він сказав наступне. Тому закликаємо партнерів запровадити рішучі санкції проти Росії, зокрема її ядерній галузі. Маємо максимально послабити агресора. У мене питання, як саме можна м, задіяти санкції в сфері ядерної галузі і чому їх досі не ввели?
Розумієте, це питання складне. З одного боку, ми в Верховній Раді приймаємо закон про дозвіл купити російські реактори. З іншого боку, ми вимагаємо від партнерів санкцій. Де логіка? Це шизофренія, розумієте? Бо, наприклад, оці російські реактори, по-перше, не потрібні зараз. Інші проблеми ми бачимо, так? А по-друге, ну як ми можемо взивати до санкцій, коли ми самі купляємо російське обладнання? І я так розумію, що в планах НАЕК «Енергоатома» було додаткове обладнання, що не вистачає, купляти через прокладки російські в Чехії і в Австрії, і е, тільки на закупівлі обладнання мати триста мільйонів євро маржі. Бо болгари, вони не збираються продавати нам чотири парогенератори. І комплект насправді для двох реакторів має бути, бути вісім. Мої колеги порахували, що вартість парогенераторів в шістсот мільйонах євро – це п'ятдесят відсотків. Тобто я впевнена, що схема задумувалась, на мою думку, і на думку моїх колег, заплатити шістсот мільйонів, із них триста маржа.
Пані Ольго, до речі, хотів запитатися, а чому болгари їх продають? Те, що я ознайомився, наскільки це достовірно, тому що вони не використовують ці реактори з метою нацбезпеки.
Вони відмовилися, і вони вже от на цьому тижні домовилися е, з американським Укрексімбанком про фінансування проєкту будівництва ей пі тисяча компанії Westinghouse. Тобто вони знайшли кошти, а у нас коштів немає. От шістсот мільйонів – це із доходу е, НАЕК «Енергоатома», а проект варто, варто, вартість одного блоку п'ять мільярдів, бо це тільки реактори, а є ще там турбіни і всі споруди, енергоблок повністю.
До речі, пані Ольго, а інфраструктура під Хмельницьку готова? Тому що от різні, я, я начитався багато різних думок. Кажуть, що реактори то можна купити, але немає цієї багатомільярдної інфраструктури, яку треба ще звести. Кажуть, що за технікою, за технікою безпеки потрібно вісімдесят чотири місяці для, для того, щоб ці реактори встановити, а їх хочуть встановити за двадцять чотири місяці.
Та ніхто не, не, не буде будувати. Я впевнена, ніхто не буде будувати. Це неможливо зараз, по-перше. По-друге, я писала в Фейсбуці е, про те, що, по-перше, це реактори модифікації В чотириста шістдесят шість, інші геометричні параметри, інша, е, от, перший контур, інша компоновка. І тому не підходять ці е, споруди, що залишилися, які вже простояли стільки років, ще в дванадцятому я була членом колегії Держатомрегулювання, в дванадцятому році, дві тисячі дванадцятому, ми дійшли висновку, що не доведена міцність конструкції. Минуло ще дванадцять років, вони точно не зміцнилися. А якщо будувати новий блок, це е, зараз за сучасними такими досвідом, так, вісімдесят років він може працювати. А вже минуло, це по-перше. По-друге, е, по-друге, е, я вважаю, що якщо будувати щось, то, по-перше, і під тисяча, і після закінчення війни. І для цього треба також кредити мати. Але взагалі, на мою думку, Україні зараз не потрібні такі великі потужності, які запрацюють через десять років. Тому що ми не знаємо, яка структура економіки залишиться після війни, скільки населення буде. Бо у нас впало споживання електроенергії, ми втратили велику металургію, велику хімію, енергоємні підприємства. І ми втратили п'ять мільйонів населення, яке виїхало за кордон. Тобто споживання впало. На мою думку, зараз, щоб вижити наступну зиму, треба будувати маленькі генеруючі установки в громадах.
е, які працюють на місцевих е, енергоресурсах, на торфі, сільгосп, відходах сільгоспвиробництві, е, біогазі, газі, врешті-решт. Але і розподілена генерація туди буде, розумієте? А будувати, вкладати кошти і закатувати в бетон і мати корупційну маржу на бетоні, ну це е, божевілля, на мою думку, зараз, коли ми е, щоденно втрачаємо мережі, які теж требують е, постійно розвитку, по-перше, відновлення і Укренерго, трансформаторів відповідних. У нас катастрофічна ситуація на лівобережжі з генерацією. Там знищена вся теплова генерація на вугіллі, теплово, теплоелектроцентралі. І тільки завдяки допомоги е, ю ес ей ді, проект, який зупинений Трампом зараз, е, е, Харків має е, когенераційні установки, які забезпечують опалення в багатоквартирних будинках на газі. Але і з газом у нас проблеми є. І, розумієте, з одного боку шістсот мільйонів євро з доходу Енергоатому, з іншого, я маю інформацію інсайдерську, що міністр енергетики Галущенко збирається до Брюсселя просити чотириста мільйонів євро гранту, гранту, не кредиту, щоб заплатити за один мільярд кубічних метрів газу, бо не вистачає газу на закінчення цього зимового сезону. Де логіка?